Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Майнкрафт на зборці Техномагія, chromatechnology два. Поїхали! Так ось, що ми зробили в минулій серії? Ми е, зробили ось таку систему зберігання предметів. Зробили ось таку ферму дерева разом з безкінечним двигуном. Ось, ми все перенесли на оцю нашу платформу. Вона тут розділена почанково, але в минулій серії е, було м, узори тут посередині. Я ці узори забрав, залив тупо ендерцеглою та й все. Е, я переніс сюди портал Незер, до речі. Е, став робити молот, але став я його робити в серії, але знову виключили світло. І в мене тупо все не збереглося. І в минулій серії ми побудували ось коксову піч, але не активували. Тому раз, два, три. Є. І ми можемо сюди щось поставити. Ну, наприклад, точніше, тут ми можемо вугілля перетворити на коксове вугілля. Але також йде креозотове масло. Тому я підготувався. І давайте попробуємо помістити базовий резервуар для рідини. Якщо він не буде працювати, ну то щось друге попробуємо. Наприклад, є ще резервуар зі сусліку. Ось такий, в принципі, це теж легко робиться. І давайте ми будемо дороблювати молот. Ми зробили ось таку головку з кобальта. Далі, напевно, ще плиту зробимо з кобальта. Далі е, я хочу зробити щось е, з цієї бронзи. Напевно, рукоятку зробимо з бронзи. А вже е, ще один, ще одну плиту е, ми зробимо з розового золота. Розове золото — це у нас сплав, який робиться з, з міді і золота. І, до речі, рідина все-таки не переходить сюди. А вже два коксового вугілля зробилось. Досить швидко воно робиться. Тому давайте попробуємо все-таки зробити ось такий резервуар зі сусліка, який я вам показував. І робимо ось таке. Тепер ми ставимо якось так, якось так, і воно все одно не переходить. Ладно, у нас розове золото є. І тепер нам потрібна ще тінкер з бронза. Для цього нам знову ж таки потрібна мідь і скло. Цікаво, до речі, скло. А як скло робиться, я так розумію, простий пісок, так? О, все, тінкерса бронза. І виливаємо рукояточку. Це не та рукоятка. Бляха-муха. Мені потрібно було цю рукоятку. Все. До речі, від цього щось змінюється? Ні, що так, двадцять шістдесят, що так. Ось, ось такий от в мене молот появився. А тепер я би хотів його проапгрейдити. Є, до речі, такі штуки, які дають ще плюс один апгрейд слот. І тепер наложимо удачу. І удачі є пару рівнів. Ось є ще такий рівень. А яким чином Дерева стали сажатися тут. Тут взагалі вже все забито. Єдине, що я би ще хотів додати ефективності трохи. Ми можемо відром взяти креозотове масло і отримати квест. Так як оце не працює, то поки що ми це розбираємо. І давайте другу штуку зробимо. Це у нас доменна піч, в якій буде робитися сталь. А для цього нам потрібна і цегла, і, і магма, і е, незерська цегла. Тому ми пішли добувати ресурси. Так ось, ми зібрали всі ресурси на е, ці цеглинки і зробили два по двадцять сім, щоб зробити ось таку штуку, як доменна піч. Ми зробимо зразу дві, перша і друга. Тепер ми беремо ось таке коксове вугілля і ставимо залізні злитки. Забираємо нагороди, получаємо картоплю на паличці і получаємо першу сталь з, з такої штуки, як шлак. Далі я хочу зробити мультиблочну структуру, яка називається металічний прес. Для цього нам потрібно буде дві ось такі стальні штучки. Не знаю, як їх назвати. Ось такий от редстоновий інженерний блок, тяжкий інженерний блок, поршень і ось така конвейерна лента. Але щоб ось такий металічний прес працював, нам потрібна хоча б якась енергія. На перший час можна зробити, в принципі, і якийсь термоелектричний генератор. Але щоб його зробити, нам потрібна ось така, ось такі цегли заводу сплавів. Але замість того, щоб скрафтити цеглу, я вирішив піти в данж. І тому зараз ви побачите вирізку мого походу в данж. Так ось, ми сходили в данж, але ми ще не зробили оцю кільню. Але дивіться, у нас тепер є така штука, як сталь. Я хочу попробувати зробити з такої штуки, як з такого моду, як механізм, е, труби. Механічна труба. Так, ну поки що воно не ніц не робить, тому що нам потрібна ще штука, яка називається конфігуратор. Але ми її не зможемо зробити. Ось чому. Блін. А така надія була. Ще я би хотів зробити ось такий компас.
Для якого нам не вистачає самого компасу, тепер компас вистачає. І ось такий робимо натуральний компас. Він нам допоможе знайти будь-який біом, який він є в цій зборці. Е, також, е, ще останнє, що я би хотів зробити швиденько, це апгрейд е, удачі. Тому що ми знайшли золоту моркву в данжі. Все. Давайте тепер натуральний компас. Я хочу знайти пустелю. І все. Ми появилися в пустелі. Можемо поставити тут мітку. Я якраз знайшов якусь е, діамантову лопату. Що? Це капець. Це імба. Тепер, щоб зробити ось це, нам потрібно зробити пісковик. три, вісім. Все. Поставити ось так і молотком. Все. І тут ми вже можемо робити е, звичайні сплави. Наприклад, е, латунь навіть, розове золото. Тобто є сплав як із Тінкерса, так і з е, самого Імерсіва. І ми можемо виконати квест і отримати Gummy Bears.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear.
Тепер я хочу різко пересунути тему з Immersive на Silent Mechanic. Тобто це відео вже масштабне, ми затронули все, і данжі, і Immersive, і все, що... і навіть Tinkers. Спочатку нам потрібно ключик. Але для того нам потрібно ще ось таке залізо, яке робиться зі звичайного залізного злитку. Крафтим ключ. Після ключа нам потрібно зробити ось таку рамку механізмів. Для цього нам потрібно е, стальні палки, сталь, е, чисте скло, яке робиться. Ага. Робиться воно досить легко. І гладкий камінь, який робиться зі звичайного каменю. Пам-пам. Все, і в нас є чотири золотих пічки. І дивимося, чи ми можемо скрафтити. Та, перша рамка є, друга рамка є. І навіть третя рамка є. Все, супер. Якраз три рамки, і ми можемо зробити базові штуки. І перші три механізми, які нам треба зробити, це спочатку генератор на вугіллі. Далі нам потрібно зробити ось такий завод сплавів. Для цього нам потрібно цеглу. Так, тепер ми можемо зробити завод сплавів. І ще нам потрібно ось такий дробитель. І тепер ми можемо зробити базовий краш. Поки що ми поставимо це все сюди. Але пізніше я це все переміщу, коли я розширю, ще розширю базу, та беремо зразу вугілля. Нас просять зробити багато сплавів. Але я поки що ці сплави не буду робити. Я піду далі. Далі по квестах, трохи далі. І якщо нам треба буде все-таки, то ми якраз будемо робити. Ось, наприклад, нам потрібно редстоуновий, редстоуновий сплав, для цього нам потрібно залізо і чотири редстоуна. Все, я зробив вісім таких злитків. Мені потрібно зробити ось е, такий покрашений е, вже рамка. Покрашена рамка. Е, Оцю рамку робимо.
І тепер оцю. Тепер ми забираємо оцей smelter. А ні, ми зарано його забрали. Нам потрібно ще один сплав. Щоб зробити оце, нам потрібно ще е, бісмут. Коротше, якийсь сплав бісмута. Це нам потрібно два дві міді, один цинк і один алюміній. Тепер ми точно забираємо цей smelter. І з цієї штуки ми крафтимо звичайний smelter. Тому що там то був базовий. Тут навіть є апгрейди, більше енергії. Так ось, для чого я робив взагалі е, ось цей smelter? Для того, щоб зробити сталь. Тому що сталь в оцій пічці е, довго робиться. А тут скоро. Правда, мені би ще здався крашер. Ну, поки що давайте е, поставимо на подробити. І далі ми назад вертаємося в Immersive Engineering і робимо ось такий металічний прес. А для тяжкого нам потрібно ще ось такі компоненти, механічні і електро. Ну, електрум робиться, е, як і в кільні оцій. Щоб зробити ось ці компоненти, є е, ось такий крафт. Це мідь і чотири стальних е, плити. Але є трохи полегший крафт, е, щоб трохи зекономити сталь. Для цього нам потрібно е, workbench інженера. Тепер, щоб тут щось зробити, треба е, blueprint. Щоб зробити ось такий, нам потрібно ось такі злитки, е, синій барвник. Так, тепер е, ми беремо, все ставимо сюди і получаємо чотири цих компоненти. Ось так робиться прес. Нам потрібно поставити сюди, сюди стальні оці ліса. Е, сюди, наскільки я розумію, оцей редстоуновий інженерний блок. Е, сюди поршень. Але, наскільки я пам'ятаю, молотом... Ага, тепер не можна молотом, так? Тепер сюди ми ставимо тяжкий інженерний блок. І конвейери, які відправляються, я так розумію, в одну сторону. Ну, давайте допустимо ось туди і ось туди. Тепер тут ми молоточком тикаємо і получаємо ось такий металічний прес. Але, як на диво, вона працює на чому правильно? На енергії. А, до речі, в нас купа квестів не виконано. Я пропоную виконати все-таки. Енергію ми можемо отримати з, в принципі, з будь-яких штук. Ми можемо навіть звідси енергію вивести сюди. Але я ще хочу ще одну штуку подивитися. Та зараз найлегший спосіб це звідтам сюди провести енергію. Але для початку я хочу виконати всі квести, які ми могли виконати, але ще поки що не виконали. Робимо ось такі дошки е, з креозоту. Так, далі, щоб провести сюди, е, звідти сюди енергію, нам потрібно, напевно, це все спочатку перебудувати. Знаєте, для чого би це все було все-таки поближче? Я трохи не розрахував. І найлегший спосіб це зробити ось такий конектор.
Є конектори різних рівнів. Я пропоную зробити ось такий середній. З електрума дуже легко робиться. Крафтимо конектори. Ставимо один конектор ось сюди наверх, а один конектор ось сюди. А тепер треба ось це чимось зв'язати. Нам потрібні ось такі шнури. Так як ми зробили ем ве, нам потрібно ем ве. І тепер ми вже получаємо ось таку катушку. Тепер ми сюди з'єднуємо з оцим. І все, металічний прес тепер має енергію. Я не знаю, як ми, ми, ми можемо скрафтити е, горизонтальні. Також металічного пресу потрібні ось такі формочки. А, і також вони всі б'ють. Дуже б'ються. Але я не знаю, чи в нас є сенс крафтити е, якісь оцих е, формочок. Ну, от точно оці дві не потрібно, тому що оці дві ми можемо зробити за допомогою Create. Ну, ось ці ще можливо, не спорю. І робимо форму шнура. Тепер сюди ми закидаємо ресурси, які нам потрібні, з яких нам потрібно зробити цей шнур, і він буде робити. Ну, на цьому я пропоную завершити цю серію. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. З вами був DagDash, всім удачі, всім па-па. Па-па-па-па-па-па. Па-па, друзі.